Спробуйте новий Herbal Essences до ста відсотків ніжного пелюстки волосся. Насолоджуйтеся його живильною формулою, насичений екстрактом зі справжніх троянд. Herbal Essences.
Спина втомилась і болить? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Що таке українські чіпси Лейс? Фермери з різних куточків України піклуються про картоплю, що стає вашими улюбленими чіпсами Лейс. Лейс – українські від поля до пачки.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіч від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Коли у вас опіки, порізи або рани, спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії. Найшвидша тварина на землі чи мобільний інтернет? Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, Не забувай.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за тридцять секунд з інноваційною гнучкою формою для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Садочок разом із вами рятує життя дітям із вадами серця. Долучайтеся до благодійної акції «Велика любов до маленьких сердець».
Ти диви, на Київстар Контракт знижка двадцять відсотків на плату за тариф аж на чотири місяці.
Так чого ти ще не перейшов?
Та я не знаю, це ж контракт.
Ага. А ще це дві суперсили на вибір, захищений номер та можливість відстрочувати платіж.
Знову розмовляєш з котом?
Усі переваги Київстар Контракт зі знижкою двадцять відсотків на чотири місяці. Переходьте в додатку «Мій Київстар».
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь.
Я б одягла зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Життя вдягни у те, що цінне. Answear U A. Premium Fashion Brands.
Казкова країна морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром.
Я так Хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Savoir vivre à la française.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Яскраве кіно на новому каналі.
Колись видихнемо. Було і буде.
Цікаво, це я створений для нього, чи він для мене? Яскрава лимонна особистість.
У серпні ми відзначаємо найцінніше для українців свято.
У День Незалежності даруємо патріотичні номери, та гумор воєнного часу.
бойові жарти
Козаки та козачки, запрошуємо вас доєднатися до наших концертів.
шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого серпня.
Київ, Жовтневий палац.
У День Незалежності допоможемо тим, хто захищає нас від ворога.
Чекаємо кожного!
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України тисячу ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад п'ятдесят мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для зе ес у.
Разом ми можемо зробити більше.
Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Секрет екстраякісного німецького відпочинку у вмінні скинути тягар щоденних справ заради насиченого задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Рятувати життя, ризикуючи власним. Понеділка по четвер о восьмій вечора. Прем'єра на ай сі ті ві два.
тисяча дев'ятсот шостого року в Німеччині виникла традиція, яку майстри своєї справи шанують і сьогодні. Традиції німецької майстерності.
Сьогодні.
Ця планета краща домівка для нашої колонії.
Як умру, то не літайте на чужі планети.
Чужий заповіт. Сьогодні о двадцять першій тридцять дивись на світ по-новому. Завтра.
У наш час реальність стрьомна. Кожен шукає, куди б утекти. Чого б людям не захотілося, вони роблять це в оазі.
Першому гравцю приготуватися. Завтра о дев'ятнадцятій на новому каналі. Сходження Юпітер. Сьогодні о дев'ятнадцятій. Дивись на світ по-новому.
У цього Сілви.